Да, ти ставиш руку, тебе електрошокером б'ють по руці, а потім ти йдеш і кожного б'єш по голові, причому повинен вдарити достатньо. Або ногою, вибачте мені, по п'ятій точці. Ну. Дуже багато дає спроб до залучення військовополонених до одностатевого сексу, скажімо. Так, смотри, какие вы симпатичные, а ну, дай ему в рот. Вибачте, буду кацапською, типу там, да, трішечки. Ты ему должен сейчас дать в рот. Если ты ему не дашь в рот, вам нет.
Змушують вступати в одностатеві контакти та отримують задоволення, коли б'ють по геніталіях полонених українців. Ми отримали нові моторошні свідчення про поводження з полоненими українцями в російських тюрмах. Виявилося, що російські наглядачі – щасливі сім'янини на фото в соцмережах, насправді сексуальні збоченці. Обережно, інформація далі може вас шокувати.
Я хотів просто зрозуміти, що воно насправді сталося. От ти ще не віриш. Це як уві сні, коли ти спиш, тобі щось сниться, потім ти просинаєшся, думаєш, боже, це був сон. Але я підійшов просто, попросив цигарку, зайшов там за автобус, присів, а от палив. У мене був в руках український флаг, я дивився на український прапор, я палив і дивився просто в небо, розуміючи, що я нарешті знаходжусь вдома.
Україна понад усе!
Мене звуть Євгеній, прізвище моє Дідківське, мені 40. До лав Збройних сил я потрапив на початку повномасштабки, я пішов добровольцем 25 числа через Святошинське ТЦК. От. До полону я потрапив достатньо, скажімо так, можна, якщо так можна виразитися, швидко. Це було 28 лютого під час виконання бойового завдання на території Київщини, недалеко від таке село Ситняки, це по Житомирській трасі. А от ми потрапили в засідку, і там я вже потрапив до полону. <clears throat> І от з 28 лютого по 3 січня минулого року я пробув у полоні. Сьогодні якраз виповнюється рік практично.
За 22 місяці російської неволі Євгенія утримували в Білорусі, Курську, Севастополі, Таганрозі і Борисоглєбську Воронезької області. В останньому пробув майже півтора року. Раніше ми розповідали про умови в тамтешньому СІЗО.
Кожного дня були побиття, якісь там тортури, і собак травили. Причому вони робили це навмисно.
На російських сайтах жодної згадки про утримання українських полонених у Борисоглєбську. Що там вже й говорити про тортури.
Ну, будь-яке пересування за межами камер супроводжувалось побиттям, електрошокерами. Ну, мене кілька разів собаки кусали, там кінологи також розважалися.
Я через травми зазвичай в кінці строю рухався, і якраз на мене цькували собаку.
Колишній полонений Євгеній згадує, в СІЗО його тримали недовго. Звідти, як він згодом дізнався, його перевезли в колонію номер 9, в тому ж Борисоглєбську. Опинився в штрафному ізоляторі, будівля, яку спеціально розконсервували, щоб утримувати українських полонених. Від початку Великої війни з цієї колонії додому повернулися 16 українських захисників.
Постійно відбувалася така ситуація. В будь-який час наглядач міг підійти до камери, до віконця цього, що ми його називали кормушка. Ну, от, наглядове віконце, яке відкривається, воно достатньо велике таке, тобто видно, що там все відбувається в камері. Ну, от, і там він або по черзі кожного підзиває, або всі разом ми там повинні там декларувати якогось вірша, або якусь пісню, чи ще щось. А от, і, наприклад, він роздає цукерки в цей час. Отакі от.
А хто так назвав цукерку? Це вони так казали, вам буде конфетка?
Ну, це вони, це наглядачі, да, каже, ти любиш конфети? Да, люблю. А які ти любиш? Ти ж цукерку отримав, піди товаришам роздай цукерку. А от, отаке от. Ну, це вони, це наглядачі, да, каже, ти любиш конфети? Да, люблю. А які ти любиш? Давай я тебе сейчас конфетку дам. Ну, це один із варіантів. Там, да, ти ставиш руку, тебе електрошокером б'ють по руці, а потім ти йдеш і кожного б'єш по голові, причому повинен вдарити достатньо. Або ногою, вибачте мені, по п'ятій точці, ну, там, в залежності від того, хто із наглядачів, що вони для себе там фантазували і тому подібне.
Було й таке, що військовополонених росіяни змушували відігравати гомосексуальні зв'язки.
Були <clears throat> театрали, ми їх називали, така зміна була, їм дуже подобалося, скажімо так, щоб ми ставили для них якісь вистави. Вони приходили, задавали якісь там, скажімо так, можливо, сценарій чи ще щось, і ми по цьому сценарію повинні були сценку.
Ви можете описати одну з таких сценок, про що вона була і чим закінчувалась?
Ну, можу, звичайно, це у нас було в камері, коли там хлопці ставили для них сценку, був принц, була принцеса, був там типу якийсь дракон, коли цей принц там боровся за цю принцесу, і фінальна сцена, де вони зустрічаються, і в самому кінці це повинен був бути обов'язково поцілунок. Ну, це незвичайний там бути поцілунок, що типу там в щічку поцілував себе і все. Давайте, хлопці, цілуйтеся так, як треба. Ми хочемо це бачити.
І вони стояли, спостерігали.
І вони стоять, це все дивляться, спостерігають.
Це була не одна людина, це були цілі групи.
Ні, звичайно, ні. Да. І саме цікаво, що коли зміна ця мінялася, театрали, <clears throat> вони покликали там цих нових, яким передавали, і кажуть, о, тут, каже, класний театр, ідіть подивіться. І ті там теж, о, класно, круто.
Нам подобається.
Вони отримали задоволення від того, що вони дивилися.
Абсолютно вірно.
На сценках збочені бажання наглядачів колонії не зупинялися. Росіяни змушували до фізичного сексуального контакту між українськими військовополоненими. Тих, хто відмовлявся, карали побиттям.
Біда в тому, що от дуже багато було спроб до залучення військовополонених до одностатевого сексу, скажімо так. А от у нас випадок в камері був, коли прийшли до нас в камеру і відкрили таке це вікно. Підізвали мене і підізвали ще одного хлопця. І було запропоновано, щоб ми зайнялися оральним коханням один до одного. Зрозуміло, що ми відмовлялися від цього. І приходить, каже, дежурний я. Дідковский Евгений Николаевич, что там, как дела в камере? Хорошо, как настроение? Отлично, начальник, все хорошо. Хорошо, а это кто? Он подходит, я там такие-то, такие-то. Так, смотри, какие вы симпатичные, а ну, дай ему в рот. Вы начальник, я не понимаю. Вибачте, буду кацапською, типу там, да, трішечки. Ты ему должен сейчас дать в рот. Если ты ему не дашь в рот, вам нет. Я не буду цього робити. У мене там, наприклад, дружина, діти, мене там. Я просто сповідаю якусь іншу сексуальну орієнтацію, вибачте, якщо можна було. Ты не хочешь? Нет. Ты, я, он тебе не хочет давать, ты ему давай. Я не хочу. Вам іди. І вони можуть піти собі. Але через деякий час вони повертаються, виводять всю камеру, починають всіх лупити просто безбожно. А нас двох відвели окремо і починають лупити ще сильніше. Пояснюється це тим, що ви повинні тут робити все, що ми вам будемо говорити. Будь-який наказ, будь-яке прохання чи ще щось ви повинні просто відразу.
Один з театралів, працівник колонії Олександр Міхненко, поміж сценками з поцілунками проводив іншого роду катування. Чи не єдиний, хто здійснював контроль в колонії, незважаючи на постійні ротації. Про Міхненка до нашої редакції надійшла інформація від джерела.
У катуваннях Міхненко також брав участь.
Тебе розбухає рука, там зломані пальці, не ну, хлопців деяких пальці ламалися і тому подібне. І це він пояснює, щоб ви більше не стріляли. А потім бере електрошокер і тебе проводить митися. І поки ти там миєшся, він до тебе в будь-який час, в будь-який момент може підійти і попрацювати над тобі шокером, поки ти в воді знаходишся. От вони це дуже полюбляли, їм це дуже подобалося.
В плані сексуального насильства я не можу стверджувати про ініціативу Олександра Міхненка, але він точно знав, був присутній. Можливо, не у всіх випадках, але саме він закріплений за організацією утримання військовополонених своїм керівництвом в тому місці.
Ми зателефонували до Олександра Міхненка, та він вдав, що нічого з наведених свідчень його не стосується.
Были ли такие случаи или нет?
Официально сайт вас можете мне представить? Я не понимаю, о чем вы говорите, Светлана. Светочка. Чей Крым? Я хочу знать ваше мнение.
А почему вы смотрели за тем?
Ах ты хохлушка. Ах ты, ёб твою мать. Зеленский козел, да?
Что? Почему вы пытки делаете над украинскими военнопленными?
Зеленского уважаете? <laughs> Да я не понимаю, о чем вы говорите, девушка. Ну вы что же?
Почему вы наблюдаете за тем, как в гомосексуальные связи их заставляют входить?
Я не смотрю порно. Я не смотрю порно, у меня все хорошо. Я порно не смотрю, тем более гомосексуальное. Я не гомосексуалист.
И в колонии вы тоже не работаете, да?
Я порно не смотрю. Конечно, не работаю. Я не знаю, о чем вы говорите, какая колония. Но голос у вас приятный.
Схожа відповідь на дзвінок була й в Олексія Хавєцького вже з колонії номер 7 в селищі Пакіно Володимирської області. Слідчі СБУ заочно підозрюють Хавєцького в організації катувань українських військовополонених та примушенні їх до імітації гомосексуальних статевих контактів. В цей же період 2023 року Олексій з'являється на фото з дружиною та малолітньою донькою, а також в публікації з прокурорами, які звітують про перевірку колонії в Пакіно.
Алло.
Да.
Хавецкий Алексей Викторович?
А что вы хотели?
Следователи Службы безопасности Украины подозревают вас в организации пыток украинских военнопленных, что вы принуждали пленных к имитации гомосексуальных половых связей. Было ли такое, хотели бы вот услышать ваше мнение?
А почему вы думаете, что вы мне звоните? Какого-то Ховецкого спрашиваете?
Слушайте, было ли такое или нет? Я знаю, что это за номер. Я знаю, кому я звоню.
Может, вы не тому человеку звоните? Я про Ховецкого вообще первый раз слышу.
Принуждали ли вы украинских пленных к имитации гомосексуальных половых связей?
Я говорю, я про Ховецкого первый раз слышу. Какие пленные, какой Ховецкий?
В «Однокласниках» Олексій Хавєцький ховається під чужим прізвищем, яким часто зловживають російські воєнні злочинці – Іванов. А от профіль ВКонтакті з аналогічним фото підписаний Льоха Хавєцький. Росіянин нічого не публікує в соцмережах останні 10 років. Натомість його дружина і теща не забувають відмічати Олексія на сімейних фото з донькою, якій нині 8 років. Олексій зареєстрований на російській платформі для прослуховування аудіокниг. Відкриває профіль регулярно, з самого ранку, щоб послухати фантастику. Олексій Хавєцький змушував роздягнених бранців імітувати гомосексуальні статеві акти в приміщеннях для прийому душу, медичній частині, прогулянкових майданчиках, під час видачі їжі.
Водночас полонені мали придумувати різні сюжетні лінії. Інколи, щоб поглянути на сексуальне насильство такого виду, збиралося до 10 працівників колонії. Вони коментували, плескали в долоні та давали вказівки, що робити. В березні 2023 року катування, за свідченнями колишніх військовополонених, не припинялися. Тоді в Пакіно приїздив заступник прокурора області з перевіркою умов утримання. На фотографіях видно Алексія Хавєцького, який проводить комісію територію колонії та різними будівлями. Цікаво, чи хизувався Алексій перед прокурорами з області гомосексуалізованими сценками, до яких змушував українських полонених. В російських тюрмах існує культ беззаконня. Особливо він проявляється до українських полонених, вважає виконавча директорка правозахисної організації Amnesty International Вероніка Вельч. А злочини сексуального характеру є тільки яскравим і болючим прикладом вседозволеності системи.
Минулого року ООН видав моніторингове дослідження, де говорилося, що 94% українських військовополонених піддається різного роду катуванням та тортурам. Зараз працюємо над звітом, який стосується саме поводження з українськими військовополоненими в російському полоні. І, на жаль, майже в кожному інтерв'ю ми фіксуємо, що люди піддавалися або сексуальному насиллю, або були свідками сексуального насилля над іншими українськими військовими полоненими.
До злочинів сексуального характеру можна віднести схиляння, примус, погрози, будь-які торкання інтимних зон.
В якому ви тоді були психологічному стані? Що вас тримало?
Знаєте, був колись, у мене декілька було разів така ситуація, коли я ось тут розумію, зараз я собі або сам розіб'ю голову, або щось зроблю, щоб просто померти. От таких от станів у мене було там декілька разів на день. А рятувало те, що все-таки там є люди, які або ти їх підтримуєш, або вони тебе потім підтримують, або разом. І це дуже рятувало. Ми дуже часто говорили один одному там таку фразу. Ви знаєте, я скажу пряму мову, ви потім, якщо захочете, запікаєте, але ми казали, що прийде час і лишайтеся тут, кацапчуки, в своєму болоті, я поїду в своє хуйове, а ви тут залишаєтеся зі своїм пиздатим. І це дуже тішило, що все-таки коли-небудь це станеться.
Якщо вам відомі особисті дані про росіян або колаборантів, які знущаються над українськими полоненими, напишіть нам на пошту, яку ви бачите зараз на екрані. Ми на Slidstvo info спробуємо дізнатися більше деталей, щоб кожен злочинець став відомим та поніс покарання.